Я підійшла і звідти було чути голоса кошенят, ледве вже чути. Я не знаю, який час вони там простояли, бо коробки цієї зразу було не видно.
Маленькі пухнасті милі, але такі безпорадні. До пункту перетримки безпритульних тварин КАТП-1628 підкинули коробку із чотирма кошенятами. Помітили співробітники її не відразу, а вже ближче до вечора, коли машина волонтерів від'їхала від пункту, розповідає начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин Сергій Богодюк.
Мені зателефонувала співробітник наша, та, що тут працює і доглядає за тваринами, Ольга. Сказала, що у нас невідома підкинута коробка до території пункту, внизу стоїть біля дороги, і дуже переживає, що це за коробка. Але вона почула, що звідти хтось м'явчить чи щось, ну, на кшталт того. Підійшла і заглянула, так, там були кошенята.
Коли я підійшла до коробочки, давай пробувати її відкрити, була дуже міцно зв'язана. Я побачила кошеняти, кошенят підлітків, які були дуже злякані. Я їх взяла, принесла на територію, пересадила в переносочку. Так як у нас територія переповнена кошенятками, їх дуже багато, територія заражена, в мене не залишалося іншого виходу, да, як забрати їх до себе додому.
Троє кошенят знахідок вже прилаштували у родини. Залишився ще один котик, який, як і решта тварин, на КАТП-1628 шукає собі господарів, розповідає Ольга Костенко.
Я також зараз шукаю господарів для цих двох гарненьких. Хлопчика я називаю Котусь, він відзивається, а дівчинку я називаю Совушка, бо вона мені дуже схожа на совеня. В неї такий колір, окрас. І бажано в будинок, в квартиру, так як вони до лоточка привчені. Обов'язкова стерилізація, щоб їх не ображали.
Для всіх, хто зацікавився кошенятами та планує взяти у свою родину, працівники КАТП-1628 готові безкоштовно стерилізувати тварин. Про котика говорять, він є абсолютно здоровим, за віком йому всього 4 місяці.